Generals gathered in their masses, just like witches at black masses. Death and hatred to mankind, poisoning their brainwashed minds. Oh, Lord, yeah.
Ігри бувають різні: шутери, стратегії, ер пе ге, гонки, моба, стелс, веселі й сумні, великі й малі, геніальні та всраті, світлі й темні, а ще є відбиті. Як і у випадку з людьми, такі теж потрібні, інакше ти лишишся без найкращого друга. А якщо серед твоїх кентів таких немає, в мене для тебе дві новини. Перша, ти є той кент. <laughs> Вітаю в клубі. Друга, тобі точно зайде Orcs Must Die, бо це доволі відбита гра. І саме за це її варто любити. Портали є джерелом магії, що живить світ. За їх допомогою люди лікують хвороби та контролюють погоду, щоб мати рясні врожаї і так далі. Однак натомість портали несуть загрозу, бо через них вічно хоче пройти усіляка нечисть і напасти на королівство. Саме тому був створений орден бойових магів, що захищає портали від орків, гнолів, людожерів та купу інших представників маргінального суспільства. Щоправда, всі захисники сконали в боротьбі з потворами. Лишився лише один старий бойовий маг, і той послизнувся на крові смердючого кобальта і загинув. І тепер тягар порятунку світу звалився на плечі його бездарного учня.
They are rage, brutal, without mercy. But you, you will be worse. Rip and tear until it is done.
Озброївшись мечем і арбалетом старого, а також схопивши його книгу заклять, він вирушає кошмарити орду.
Ви не зрозуміли. Це не я з вами тут. Це ви тут зі мною!
Гра представляє собою Tower Defense, де головна мета не підпустити орду до порталу, в якого є певна кількість очок. Коли туди забігає ворог, вони знижуються в залежності від крутості моба. Якщо кількість очків впаде до нуля, місія провалена. А якщо лише трохи пропустив, то оцінка знизиться на один черепок. Максимальний бал п'ять. Вона залежить від кількості пропущених ворогів, кількості пропущених від мами, смертей, поінтів, набраних за масові убивства, та час, витрачений на зачистку орди. Ці ж черепи – валюта, за яку можна прокачати іграшки. Орда пре через брами хвилями, між якими є невеличкі перерви по п'ятнадцять секунд. Час від часу дають необмежену перерву, щоб маг міг підготуватися і продумати розташування пасток. Звісно, починається все дуже просто. Одна брама, один портал, один прохід, один тип ворогів, одна мова, одна країна. Але з часом всього стає більше. Кобальти швидко несуться до порталу і по ним важко влучити. Арбалетчики стріляють вогняними болтами, огри жирні і можуть оглушити, ще й мають сильніші стихійні версії.
Гноли не прагнуть забігти в портал, а полюють на мага і варту. Кобольти-підривники роблять те саме, але можуть і барикади знести, якщо вони ближче. Летюча гидота залітає через вікна, тому наземні пастки на них не діють, а шамани відроджують мертвих союзників.
Hello there.
Тому треба використовувати свій креатив убивці на максимум. А власне, що у нас є? Зі зброї арбалет, яким не варто спамити, бо приціл зіб'ється. Краще робити одиночні по... Одиночні точні постріли в голову. Може застанити. Є ще посох меч, який кліщ ніколи не юзав, хоча виглядає епічно. Пастки! Ну звісно, заради чого ми ще тут зібрались, як не задля старого доброго садизму. Болото. База, класика, основа і фундамент. Саме по собі не дамажить, але добряче уповільнює, допомагаючи і магові, і пасткам робити свою роботу. Барикади. По-перше, ними можна блокувати проходи, щоб зустріти всю орду в одному місці. Але треба бути уважним, щоб хоча б один прохід до порталу у підсумку лишився, інакше орки почнуть їх ламати. Так, по дефолту їх усе влаштовує. По-друге, змусь ворогів ходити зигзагами. Взагалі, моя улюблена комбуха – це зробити зигзаг з барикад, постелити болото на підлогу, на стіни повісити м'ясорубки. Так, гра буквально пропонує м'ясорубки, а на стелі вліпити величезну булаву. Ой, ще на виході наставити лучників. Ані вода, ані вогонь не зрівняються з тим видовищем, за яким можна спостерігати вічність. Є приманка, діжка з порохом у вигляді ГГ. Його, до речі, Максиміліан звати.
Максим, я тебе куда казав ехать?
А. За хлібом, а чё?
Так а що ти сидиш, давай пошуршал бігом.
Все, еду.
Вороги приймають її за мага, лупцюють, а потім вона вибухає. Так, одноразова, але зізнаюсь, без них кліщ не пройшов би останній рівень на максимальній складності на п'ять черепів. Коли на тебе з восьми проходів пруть броньовані людожери, ставиш булаву, приманку і дивишся, хто з цих двох протримається більше. <laughs> Є гриби, наступивши на які ворог зачакловується і стає союзником. Найкраще використовувати проти огрів, бо вони найсильніші, і ставити прямісінько під ноги. Є паладини. Танкують, круто виглядають і вселяють дух братерства. Є пружинка. Є поршень. Є шипи на підлозі, є розпечена земля, є електромухобійка, є оця штука. Рубай, заморожуй, підпалюй, розливай кислоту, щоб залишилися самі скелети. Можливо, звучить просто, але не треба забувати, що всі талановиті маги полягли в бою, і нам теж не завжди буде легко. Так, будуть рівні, де можна просто стояти на барикаді і диригувати своєму оркестрові смерті, в якому кожна пастка – це інструмент, без якого композиція була б не тією. Ну, типу, як той дзвоник в Killer Queen.
She never kept a
І в нашому випадку цим дзвоником та вишнею на тістечку є стара добра банка з кислотою. До чого я вів? Якщо деякі місії будуть вкрай легкі і майже АФКшні, то на деяких доведеться пітніти, як під час того туторіала з Assassin's Creed два. Ні, ну чесно, навіть в житті народитись було простіше, яка взагалі кнопка мається на увазі під голова? Тож не варто забувати, що це головоломка, яка кидає виклик гравцю. Чи зможе він з обмеженими грошима та часом зробити ідеальний євроремонт, який знесе голови гостям?
Fatality.
Словом так, симулятор самого вдома. І дуже часто доведеться методом проб та помилок шукати свій ідеальний підхід до мобів та ландшафту, аж допоки все не запрацює як швейцарський годинник. Але якщо комусь і це надто легко і він позіхаючи проходить кожен рівень з п'ятьма черепками, то можна також випробувати свої силі силі. А які вони ще силі? Фу, блін, навіть пожартувати про це не можу, настільки всрато обмовився. Можна також випробувати свої сили в нічному кошмарі. Ті самі рівні, але більше жодних необмежених перерв та сильніші моби. Наприклад, в першій місії там уже з'являється людожер. Окремо хочеться виділити гумор, яким просочена вся гра. Ну що ж, яка гра, такий і гумор. Дуже чорний і не тільки, та ображає орків, або як зараз це стало модно називати, русофобія. Поки завантажується рівень, показують нову пастку і те, що вона робитиме з тілами бідних зелених потвор. Їхні фрази, те, як вони бігають, коли в них влучає підпалена стріла, те, на які вони шматки розлітаються, коли їх вдаряє булава. Це все дуже жорстоко і дуже забавно. І не забуваймо про мага. Його харизма, танець після перемоги і перли — це щось із чимось, і окремий пункт, за який я люблю Orcs Must Die.
Where am I now? Ah, the library, where the Order stores ten thousand years of the collected wisdom of our most brilliant minds. Nope, nothing useful here.
Музика теж тішить, справжній павер-метал, що ідеально підходить під ці локації і цю професію.
Не робота, а мрія.
Не повірите, але тут навіть чути басуху. Є друга частина, що продовжує історію останнього мага. В сюжет вдаватись не буду, щоб не заспілерити. А от геймплей, ну, це той випадок, коли сиквел поступається оригіналу. Хе, дежавю. Не те, що перша частина була трипл ей проектом, але друга виглядає відверто дешево і гірше. Ці анімації, ці орки, ці всраті рівні, які ніхріна у підсумку не рівні, цей неприємний дробовик, до якого так і не звик, а арбалет вони взагалі занерфили, що користуватись неможливо. Так, з'явились нові пастки, додали кооператив, безкінечний режим, якщо і нічний кошмар комусь здався казкою, але воно все одно якесь сире і не таке прикольне. Однак навіть тут є дві речі, які варті уваги. Перша — обожнюю дивитись, як вагонетки збивають орків. Гарне рішення тієї триклятої псевдопсихологічної дилеми. Але й вони разок підставили, викинувши орка за барикаду так, що він пройшов у портал. Та й свої пастки ставити не дають. Друга — гноми.
Нехай йдуть. Є ще один гном у морі, здатний битись.
Нє, ну тупо дам, блять, бамбас, а ще й Гімлі цитують.
No tossing, please, for the Horde! Yeah, bitch!
Сердечно перепрошуємо, в автора стався приступ любові до Орди, через що він геть забувся, що так не можна. Будь-яке прославляння Орди чи збіг із реальними обличчями — випадковість та жарт. Не грайте за Орду, це не пропаганда альянсу, мене не змусили написати цей текст.
Словом, заради сюжету, вагонетки та гномів пройти можна. А от про продовження продовження говорити вже цікавіше. По-перше, воно вже схоже на серйозну солідну гру. Гарна графіка, яка ну якби покращилась з попередньої частини, файні анімації, і тепер дробаш не лайно. Дамаг, шматки, на які розлітаються вороги, можливість зробити чотири постріли перед перезарядкою та звук, що завдає А С М Р ефекту по кібервухах, це чудо. По-друге, масштаби виросли до повноцінної війни, в якій навіть можна ставити цілі... Цілі. От вже ці цілі, а яка в тебе ціль? А у самурая нема цілі, лише шлях. І навіть можна ставити цілі загони лучників, що стрілятимуть артою, встановлювати камінці з Індіани Джонса та бути оператором катапульки.
Катапульта вбиває дев'яносто дев'ять відсотків орків і схвалена міжнародною спільнотою бойових магів.
По-третє, є флешбек місії, в яких можна грати за діда. По-четверте, тут можна палити нечисть та лити на неї плавлений сирок.
Твоя корона.
Щодо мінусів, гумора та вайбів, які ніс з собою ГГ, тут значно менше, як і його самого. Він з'являється в кінці гри більше в якості камео, ну так, просто щоб був. Так, після цього відкривається можливість грати за нього, але толку, коли основна кампанія пройдена. Ні, ну звісно, файно, що орден процвітає, що не лише наш старий друг стоїть на варті миру, що нове покоління прийняло естафету, але повість про останнього бойового мага, від якого залежить доля світу, мені подобалася більше. Ну і ще один мінус – сюжет злизаний з першої частини. Знаю, що ці ігри не про історію, але все ж. Словом, перша неповторний оригінал, друга можна скіпати, третя загалом непогана, але водночас втратила частинку того, що робило Orcs Must Die, Orcs Must Die. Якщо ми вже заговорили про сиквели, то зараз, мабуть, той самий момент, коли варто було б згадати про нову частину серії. Але знаєте, якось не хочеться. Вона ще більше віддалилась від початкової задумки, в яку я й був закоханий. Це змахує на те, якби Elden Ring носив назву Dark Souls чотири. Так, ніби схожий, але яким боком стосується попередніх частин, невідомо. Тому так, скіпаємо не граючи. Як сказав колись один мудрець, мені можна, я кіберкліщ. А ще він якось сказав:
Не схвалено.
Були світлі уми ордену, були таланти й генії, але всі полягли. Натомість невдаха Йолоп впорався. Історія надає достатньо прикладів, коли людина на перший погляд не являє собою нічого більше, ніж букет вад. І на початку на неї ніхто б навіть не поставив. А зараз це легенда і кумир мільйонів. А отже, не варто ставити хрест на людях, не варто мислити стереотипами, не варто судити поспішно, а варто пам'ятати, чому вчить Рататуй.
Це правда, готувати може кожен, а досягнути висот лиш сміливці.
А цей хлопака просто чудово запікає орків до скоринки. Rare, так би мовити. Також цікаво, що гра бездоганно передає саму суть і природу орків. Зграйність, тупість, невміння цінувати життя, ані своє, ані чуже, і, звісно, безмежна безпідставна злоба. Граючи в це, розумієш, чому слово орки так пасує сусідам зі сходу.
Що може вдіяти людина проти такої ненависті?
Скачімо у бій.
За смерть і славу.
За Роган, за ваш народ.
Orcs Must Die буде до смаку любителям фентезі, фентезі з орками, фанатам магії, року, чорного гумору та тим, хто в дитинстві балдів від цієї сцени і хотів так само, та, беручи до рук рандомну палку, починав лупцювати невидимих орків.